Слава Богу, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, Сутиски, виноградник Кобильника Олександра. Хочу декілька слів сказати про теперішні роботи, які необхідно провести на винограднику. Ягода вже дозріває, це, будемо так казати, показовий кущ, ну, якби по винограду Аркадія, да? Ось городи Аркадії. І що треба зараз робити обов'язково, щоб не було у нас проблем на винограднику. Перше, що я роблю, це кожен день, якщо я вдома, дивлюся, чи немає загнивання ягід. Це так я першим чином, але треба зробити. Нижні листи, які затіняють, які не дають гарно провітрюватись гроні, я повидаляв. Бачите, провітрювання дуже важливе зараз, тому що в жарку погоду не так страшно, а тільки піде дощ або збільшиться вологість повітря, соответственно, після цього погане провітрювання, і по своєму опиту минулорічному бачив, наскільки це плачевно і йде загнивання винограду і в гроздях. І тоді починаєш боротися вже з, з цією хворобою. Це, соответственно, забирає багато часу, коштів і, ну, неприємні моменти в роботі на винограднику. Перше, це перше, нижні всі листки видалив і про видалив пасинки. Десь до третьої проволоки в мене всі пасинки видалені. Оце ж тут лишив показово. От до третьої проволоки тут чисто для гарного провітрювання. Це дуже ефективний е, такий метод, тому що освітлюється грона, сонце доходить до грони і ягода стає жовтіша, якщо вона, наприклад, Аркадія, вона вже дозріває, набирає сахар. Відносно того року, то набагато швидше це відбувається. Я, ну, це спричинено, звичайно, тим, що було не дуже гарне опилення. З цієї сторони воно краще, з тої сторони гірше. І нагрузка на кущові набагато менша, ніж того року. Звісно, через це набір сахару йде швидше. Треба зараз ще дивитися, також дивитись по кущам, які мають дозрівати по сортам. Якщо вони, у вас ягода кисла, не, не набирає цукор, це означає, що перегруз куща в першу чергу. Треба дивитись, вирізати грони, не жаліти, тому що можна втратити не тільки весь урожай, але ще й кущ, не визріє лоза. Якщо ж у вас лоза визріває, набирає, от, от так як ось тут вона вже, на Аркадії вже жовтіє лоза. Вона вже жовтіє, мало того, що почка вся вже коричнева йде, а лоза жовтіє, це означає, що все нормально, нагрузка відносно сили куща гарна, і того всі процеси відбуваються так, як треба. Значить, далі, якщо ж у вас Буде на кущові загнивання ягід, сіра гниль, це така зараза, яка, яка дуже вражає. Звісно, треба буде обробляти. Чим обробляти? Я обробляв в минулому році, е, якщо самі доступні методи, е, промивання содою, содовим розчином, хоча залишаються там сліди від соди, це, я, не, я вже, правда, не пам'ятаю, десь сто - сто тридцять грам соди на десять літрів води, вони не, не, не вредять і не ушкоджують ягоду. І листя не ушкоджують. Також це гарна боротьба з оїдіумом. сто тридцять грам соди, десять грам йода. Це використано мною і мені було рекомендовано, рекомендовано вже досвідченим, досвідченим виноградарем, який це при, приміняє не, не один рік. Далі, другий метод – це йодид калію. Є білий порошок такий, йодид калію, він пищевий, і також його використання десять грам на десять літрів гарно зупиняє гниль. Я теж того року це практикував, тому що був купив в інтернеті його. Да, він дорогий, але коли дозріває ягода, то борешся за урожай, і важливо, щоб він був найменш, ну, був безвредний, а мав, був корисний тільки для моєї родини і для тих, хто, кого я угощаю і продаю виноград. Третій препарат – це йодоцид, який я, якщо буде така нагода, буду використовувати цього року, провіряти його роботу. По тому, що написано в інструкції, він гарно має також забирати гнилі. Ну, побачимо, будемо надіятися, що для, для, для цього використовувати його не буде потрібно. Далі, знову ж таки, дивіться, як у вас фон оцей оса, шершень, муха. Якщо у вас вже починають вони літати, то ховайте виноград у сітки. Та як от кущ пальчик Алі, я його весь заховав у сітку. І тепер ні муха, ні оса, ні шершень до ягоди фактично не може добратися. Дуже гарно, ефективно. Тільки теж треба моніторити, провіряти, щоб не було загнивання. Тоді треба зразу відкривати, видаляти пошкоджені ягоди та обробляти. На цьому завершуємо. На все добре, миру, добра всім. Слава Богу за все.